Маркіян Лопачак, давайте його виведемо і тоді відразу йдемо на наших гостях в студії. Вони вже мали слово. Молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Добрий вечір вам, пане Маркіяне.
Доброго вечора.
Слава Україні! Вас запитаємо, от наскільки ми близькі до цієї перемоги великої, про яку, ну, ми так багато говоримо і так її очікуємо.
Героям слава.
І, звісно, що ми чули заяви і секретаря РНБО, і нашого Генштабу, і десь експерти військові говорять про те, що зазвичай військові більш песимістичні в своїх прогнозах, щоби, так, знаєте, не говорити наперед, а потім, як вже все буде добре, то буде добре. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на півдні, на сході нашої держави, цей контрнаступ, який є, чи справді це крок до великої перемоги?
Ну, це дійсно кроки, важкі, чіткі кроки до нашої перемоги. Тут на рахунок військових, там чи песимістично військові настроєні, чи не песимістично, я думаю, що військові настроєні реалістично, і цю інформацію, якою володіє безпосередньо пан Залужний, тобто він має всю об'єктивну чітку інформацію, яку він просто разом з Генеральним штабом аналізує. На основі цього ми отримуємо ці меседжі від Генерального штабу, які ми, власне, з вами потім в подальшому і проговорюємо. Тут не можна сказати про близькість, неблизькість. Це важкий, не знаю, чи це буде довгий, але точно не буде короткий шлях, тому що ми бачимо, наскільки змінювалася риторика в тих самих московитів, коли почалася війна 24 лютого. Спочатку це були одні плани, одні завдання, потім зовсім інше, але насправді ми розуміємо, що основним завданням розв'язаної цієї імперської нової війни це є фактично знищення, війна на знищення української держави. І наша перемога – це буде, власне, відстояння нашої держави, однозначно збереження повністю територіальної цілісності і значна перемога нашого війська.
Скажіть, будь ласка, пане Маркіян, от, часто ми говоримо про Східний фронт, про Південь. Як ви розцінюєте ті загрози, які все ще лунають з боку Білорусі? Тому що от сьогодні, 8 числа, у Білорусі разом з російськими військами, як вони анонсують, розпочалися навчання, в тому числі і на прикордонних територіях України, де ну, таку легенду відпрацьовують білоруські війська щодо звільнення окупованих територій. І експерти відзначають, що це може бути відпрацювання атаки на Волинську, Рівненську та чергову атаку на Житомирські області. Наскільки ми маємо зараз про це пам'ятати і, ну, скажімо так, працювати над тим, щоб якщо станеться такий напад, щоб всі ми були готові, адже значно ближче кордон з Білорусією до тієї ж Львівської області, ніж кордони з Російською Федерацією.
Дивіться, загроза зі сторони, з території Білорусі, вона ніколи нікуди не зникала. Тобто це з 24 лютого ми кожен, от якщо прослідкуємо навіть звернення Генерального штабу, то загроза існувала, існує, і допоки не завершиться ця війна нашою перемогою, вона буде існувати. Ну, звичайно, до цих речей треба готуватися, і, звичайно, що військові, і всі люди, які зараз займаються в оборонному секторі нашої держави, звичайно, що готуються. А що стосується всіх інших людей, ну, треба просто адекватно оцінювати ситуацію, не зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися, от і все.
Які ваші прогнози, як далі будуть розгортатися події, на що нам варто очікувати? Зрозуміло, що про дії наших Збройних сил України ми, ну, якби багато розповідати не можемо, щоб не видавати всі секрети для нашого ворога, але все ж, от що може змінити хід подій, які можуть бути дії з боку Російської Федерації, чи можуть вони міняти тактику і в який бік?
Це тут дуже важко прогнозувати, тому що з кожної сторони, звичайно, що працюють тисячі людей, які працюють на розвідку, які працюють на військове планування. І тут прогнозувати це просто, ну, така марна, марна трата часу. То, що можна сподіватися від Російської Федерації, ми бачимо, що точно не можна очікувати будь-яких адекватних дій, будь-яких дій, які йдуть на якісь там моральні принципи взагалі будь-якої війни. Ми бачимо, що це безпринципний, підступний ворог, який фактично все своє просування, аналіз, викривлення фактів, все суцільний фейк. Тому з точки зору військових, скажімо, якихось моментів від Російської Федерації можна очікувати будь-чого. Чи нам потрібно до цього готуватися і не розслаблятися? Однозначно, що так. В будь-якому випадку, скільки би це часу не тривало, ця війна закінчиться однозначно нашою перемогою. До цього треба готуватися, вона не буде легкою, вона не буде легкою прогулянкою, це будуть важкі, титанічні кроки, политі кров'ю і потом всіх військових, але перемога однозначно буде за нами.